На сьогоднішніх економічних перегонах присутнє шановне журі Наталія Іванівна, Наталія Васильівна та Людмила Олександрівна. Вони будуть оцінювати роботу наших команд, команду бізнесменів та команду менеджерів. І ви, напевно, звернули увагу, що у нас сьогодні з вами, як завжди, гість. Хто наш гість?
Афлатун.
Афлатун. А хто ж такий Афлатун?
Афлатун. Зірка.
Так, і він сьогодні, як завжди, прийшов до вас у гості.
Зірка вогонь.
Бо на попередній раз, коли Афлатун до нас приходив, ми говорили про види магазинів. І сьогодні Афлатун вирішив знову ж завітати до нас для того, щоб придбати подарунки своїм друзям іскоркам вогникам на Різдво. Але справа в тому, що коли наш Афлатун зайшов до магазину зі своїми такими грішми, хотів розрахуватися, вибрав подарунки, зайшов до іграшкового магазину, вибрав подарунки, почав розрахунок, а його дзвінкі монети ніхто не захотів приймати. Йому стало так сумно, але він знає, що йому завжди допоможуть наші діти. Тому він вирішив до вас, щоб ви йому розказали, чому ж у магазині не прийняли дзвінку монету. Хто знає, чому у нас такі ми коштами розраховуються?
Ні.
Ні. А яка національна валюта України?
Гривня.
Гривні. Молодці. Отже, Афлатуну для того, щоб здійснити покупку, потрібно мати гривні. Так? От наш перший конкурс познайомить Афлатуна з гривнями. Вам для того, щоб прийняти участь у першому конкурсі, командам потрібно обов'язково подивитись уважно на наш екран. І на екрані має з'явитися зображення. Ви повинні, подивившись, назвати номінал та історичну постать. Юрко, перший був.
Один гривня Володимир Великий.
Одна гривня Володимир Великий. А хто ж такий Володимир Великий?
Київський князь.
Так, Афлатун запам'ятав. Наступна. Маргаритка.
Дві гривні Ярослав Мудрий.
А хто ж такий Ярослав Мудрий?
Київський князь.
Так. Дивимося на наступну купюру. Єва.
П'ять гривнів Богдан Хмельницький.
П'ять гривень Богдан Хмельницький. А хто ж такий Богдан Хмельницький?
Гетьман України.
Переходимо до наступної.
Іван Мазепа.
Ну, Юрко молодець, Іван Мазепа, Веронічка. Дай нам правильну відповідь. Який це номер?
Десять гривень Іван Мазепа.
Так, а хто ж такий Іван Мазепа? Гетьман?
України.
Так. Наступна купюра?
Двадцять.
Веронічка була першою.
Дві, дві, двадцять гривень.
двадцять гривень. Веронічка була першою. Ви ж маєте повагу один до одного. Веронічка була першою. Слухай відповідь твою, будь ласка.
двадцять гривень Іван Франко.
А хто такий Іван Франко?
Київський кінь.
Ні. Хто Іван Франко?
Гетьман України.
Ні. Ще варіанти? Видатний поет та письменник, який написав казку.
Фарбований лист.
Молодці. Наступна Єва.
п'ятдесят гривень Михайло Грушевський.
п'ятдесят гривень Михайло Грушевський. А хто була за наступна купюра? Ну гаразд.
Приклад.
О, першою була Маргаритка. Скільки гривнів?
сто гривень Тарас Григорович Шевченка.
Гривень. Так. Дамір.
Ей, я.
Переходимо далі. Дамір був перший, ще навіть не з'явився номінал. Скільки?
Леся Українка.
Скільки гривень?
двісті гривень.
Можна зарахувати команду менеджера, вони доповнили. Капітан доповнив. Так, це двісті гривень, зображена Леся Українка. Видатна поетеса та письменниця, так?
Так, так.
Ну, Афлатун дуже гарно запам'ятав. Він розібрався, розібрався у купюрах, зрозумів номінали та історичні постаті. Наступне завдання. Вам потрібно взяти картинку з синьою квіточкою і підібрати зворотній бік. Адже кожна купюра має не лише лицевий бік, а має і зворотній бік. Тобто, якщо ми казали з вами двісті гривень і Леся Українка зображена, то на звороті є також номінал. І, будь ласка, приступайте до роботи. Ви підбираєте зворотній бік до кожної купюри.
А тим часом журі зробило підсумок і перемогла у нас команда менеджерів. Отже,
Команда. Команда менеджерів.
ой, ні, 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 бі, перепрошую, бізнесменів.
Бізнесмен. Так, команда.
І золоту монет, монетку отримує команда бізнесменів.
Члени журі підрахували, бачите, які уважні, підрахували, і команда бізнесменів отримує першу золоту монетку.
Там не надо.
На терези кладемо бізнесменам.
Там не надо. Пікай.
Команди працюють, та команда бізнесменів впоралися з завданням. Команда менеджери, о, можна допомагати. Сусід сусіду може допомагати. Якщо сусід так вболіває, хоче так перемоги швидкої, може допомагати. Можна допомагати. Ви ж команда? Ви можете допомагати. Команда бізнесменів справилася з завданням.
Пікай, пікай. Пікай. Є.
О, журі
Я вже пікнула.
оцінило вірність виконання.
Угу.
Ну, треба нам двадцять.
Так, і команда менеджерів можна подавати сигнал, що виконали завдання. Дві команди справилися з завданням. Члени журі оцінили і зараз визначать переможців. Першими у нашому завданні були команди бізнесменів.
Все вірно, так?
Так. Все вірно. А ми з вами не гаємо. Ні, гроші ми поки що залишаємо, не гаємо часу. Тепер Афлатун хотів би розібратися, яка купюра є найменшою. Вам потрібно у наступному завданні викласти від найменшої купюри до найбільшої купюри. Викладаємо, працюємо, викладаємо від найменшої купюри до найбільшої купюри. Афлатун буде спостерігати, дивитися, бо йому потрібно вивчити всі номінали, щоб він у майбутньому міг вільно розраховуватися.
І за результатами другого конкурсу золоту монетку отримує знову ж таки команда бізнесменів.
На терези бізнесменів відправляється друга золота монетка. Команда менеджери, давайте активніше. Працюйте. Працюйте, а Афлатун роздивиться, подивиться, яким чином. Знімай. Молодець, Даня. Ти, якщо Дамір справився, ти можеш другу допомагати. Команда, яка виконала завдання, подає сигнал.
Давай.
Подавай, Веронічка, сигнал.
Давай. Є.
У даному завданні команда менеджерів справилася швидше. Вони виклали купюри у порядку зростання. Цифровий ряд починався якою, Вероніка, купюрою?
Одна.
А закінчувався?
Двісті.
Молодець! Євочка, а твій цифровий ряд починався якою купюрою?
Один.
Від однієї гривні до остання завершувала?
Двісті.
Молодець! Ваш цифровий ряд мав починатися від однієї гривні, а найбільшою купюрою, яка є на даний час у вас, це була купюра яка, Маргаритка? Яка найбільша купюра?
Двісті.
двісті гривень. Шановне журі, наші команди справились. Перша була команда менеджерів.
Так, так. Отже, вона отримає одну золоту монетку.
Менеджери, ви нарешті отримаєте золоту монетку. А Платончик з задоволенням на ваші терези кладе монетку. Наступне наше завдання. Афлатун пропонує вам пограти таку гру. Йому дуже цікаво, з грошима він розібрався, номінали він зрозумів. Тепер він хотів би знати, де живуть гроші, оскільки його гроші живуть всі у цій турбині. Ну там всі іскорки вогники носять у такі турбини. Але в нас в Україні гроші живуть не лише в турбинах. А ну давайте на пошуки відправ...
Завжди.
Ми відправляємося шукати, ми відправляємося шукати картинки, а командири уважно слідкують за своєю командою і подають сигнал, якщо команда вже справилася з завданням. Уважно слідкуйте. Давай, давай, капітан. Підказує по одній табличці, взяли, роздивилися, щоб ви гарно орієнтувалися, що ж саме ви знайшли. Іди сюди, будь ласка, тут я бачу є.
Пікай, пікай.
Першою була команда бізнесменів, так? Так, отже, гроші живуть де? Аделіна, покажи, будь ласка, всім, де живуть.
Банк.
Це не банк, це що, капітан, допомагай, будь ласка.
Сейф.
В сейфі живуть гроші?
Сейф.
Так. Дамір, де живуть гроші?
Банкомат.
Молодець. Ярослав, покажи, будь ласка, всім, де це, що це?
Гаманець.
Гаманці живуть гроші?
Так.
Так. Команда менеджерів знайшла три таблички з відповідями. Покажи, будь ласка, всім, де це живуть гроші? В скарбниці живуть гроші?
Скарбниць. Так.
Так, Маргаритка?
Касовий апарат.
Так, живуть в касовому апараті?
Так.
Так. І де Юрко знайшов, де живуть?
Банк.
У банку живуть гроші?
Так.
Ви великі молодці, ви справилися з завданнями. Дуже задоволений Афлатун результатами, тепер він знає, де потрібно шукати гроші. А команда, шановні журі, яка команда була першою? Швидкі.
Бізнесмени.
Бізнесмени були швидшими, спритнішими. І своїм завданням вони справились першими. Отже, золоту монетку Афлатунчик з задоволенням кладе нашим бізнесменам. Зараз ми відкладемо.